Всім доброго дня. Фух, познімала трохи, зняла трохи стірки. Сьогодні гарна погода, така двадцять двадцять два градуса тепла. Вже хочеться щось робити, не дивлячись на те, що завтра передають опять на два дні дощі. Того я сьогодні зробила, знаєте що? Бистренько навела порядки під музичку. Фу, бачите, що з города тільки на голові, на голові капець. Зараз покажу. О, дивіться, яка краса. М? Оцю алейку прополола всю, знаєте, посходили мої білі квіточки. Бачите, он три кущика, один, два, три. Але щось так єлі-єлі вони сходять. А, а розові, дивіться, вже які здорові ось. Розові дуже здорові, дуже прям вже. Ось, дивіться, оно, оно. Тут їм чи сонечка більше попадає. Чи я не знаю, дивіться. Тут сітка стоїть, але щось вони медленно-медленно ці білі сходять. Що таке, я не знаю. Може, сорт якийсь другий. Таке. Ось порядок з петрушкою зробила сьогодні трохи. Померзло багато петрушки, треба чи досіювати сюди. Дуже-дуже померзло. Так, часник. Часник у нас стоїть чистий, але треба брати таку, знаєте, триногу чи тризубу таку, коротше, і пройтися, щоб не сапою ментилять, а тризубою той раз, два, раз, два. Та бур'яна немає, та й буде чистенько, гарненько зробити тут. Фух. Далі, іріси. Воно алею доробила ірісів туди. Ось сюди доробила, осталось там листки догребти. Ну, листки, то, мабуть, приїде, буде Сережа його догрібати усе, бо й копати він отут буде. На помідори, це буде така латочка на помідори в нас. А там осталося воно кусочок, я не досапала. Это капець, зараз покажу. Я вже після зими чуть не вмерла. Ось, що дивіться, ось тут залишилося небагацько. Ну, скільки? Два метри. Я, я вже думала, здохну тут, чесно кажу. Після зими, що нічого не робили, то тяжко. А оцей бур'ян, оцей мелкий насіявся тут, ці грицики, блін. Ти попробуй їх оце видовби, ці грицики. Оте, що залишилося, вже там не сапала, туди все, коротше, поскидала. Отам, потім отам, ото по боках все. Не буду його сапати, не буду нічого робити. В тому году все сапали, воно росло, покропить усе. Все отут я його закроплю, покроплю, коротше, і все. І все, в тому году ми пізно сообразили його кропити, вже, мабуть, в другій половині літа. І було прекрасно. Сюди ніхто не мішався, все було чисто і, і хорошо. Того вже отут, тут я не можу. Фух, замахелилась я.
Так. І щавель. О, щавель уже гарний, скоро можна через який тиждень уже, ось після дощику, мабуть, будемо і щавель вже їсти свіжий. Гарний щавель. А іриці гарненькі, а в нас ще й цей повилазив, дивіться, пісець. Фух. Повилазив часник, ось сюди він взявся, дивіться. Оце ж тут не було часника. В тому году був, я його весь викопала, він в цьому году опять виріс. Дивіться. Ну то я вже не стала видовбувати, бо сюди хотіла іріси посадити нової породи. То я думаю, не буду вже їх, ви-, їх видовбувати, хай росте цей часник. Буде чи до курочки, чи до чого, щоб таке, знаєте, смачне було, пахло гарно, думаю, та жалко вже хай. Між ними, може, іріси посажу. Там воно є, бачите, отам є, отут можна один посадити. І може десь тут ще один, три штуки якісь різнокольорових посадити. Ой, та і все, капець, що сьогодні замихайлилася. Ще жарко, поки сапою помахаєш, я сапу маленьку взяла, знаєте, таку. Та поки помахаєш, так можна й дуба дати. На сон, це, сонце в голову пече. Я ж уже, знаю, так починаю сапати, так сапати. Фу, це щось не можу. Щось не настроїлася на сапання, коротше. Тут у нас більш-менш порядок. Там свекруха теж потроху робить порядок. Фух. Аж, покажу ж вам, ходімте поки тут. Дивіться, яка вже сирень у нас гарна. О, дивіться, яка гарна вже. Вже скоро розпускатися буде, яка красава, дивіться. А? Квітень місяць вже буде повним ходом. Я думаю, до кінця квітня вже розпуститься ця красава. Ось уже які чубаки. Так, а тепер ідемо дивимося, яка у нас з вами цибуля вийшла. Уже ж давно садили. Ой. А, і вже тюльпани вже повилазили, дивіться. Тюльпани та ще й маленька ця, як її, фіалка вилізла. Ось які нарцизи, дивіться, наконець-то стукнуло тепло, так дивіться, тюльпани швидко повели цей. То тоді видно не було, а це дивіться, які гарненькі, але все одно мало. Менше, ніж в тому році, дуже мало. Так, ну тепер до теплиці. Газуємо з вами. Ага, ще поки до теплиці, ось ще часник, дивіться, як гарно. Поки я ходила по кросовки, Сережа той тризубий бистренько все зробив, тут часник у нас зроблений повністю. Кущі вже розквітають. Гарно все. Отлично. Фу, як захекалася. Ого, сапою помахала. Так.
О, дивіться, яка. Ох, як жарко тут, ось яка редиска, потягло її вверх. То я вже тепер переживаю, чи щось буде з цієї редиски, чи нічого не буде. Господі Боже мій, перший раз таке бачу, щоб отак редиска така висока росла. Фух, дихать нема чим. Ось вже цибуля валиться, дивіться, бачите? О, ми з вами як насадили гарно, скажіть. Дивіться вже. Так, окроп посходив, представте. Вже ось окроп посходив. Петрушка посходила. Воно. М-м-м, отлично, дивіться, і петрушечка є. І окроп ось тянеться. Дивіться, яка краса. Та неземная. Тільки щось базилік, я не знаю, щось не созерцаю, де цей базилік у нас. А там все супер, все прекрасно. І ось все. О, дивіться, яка гарна. О, прелість, а не цибуля, прелість. І часник росте, і цибуля росте. Фух. І наш інжир потроху. Та щось довго, якийсь сорт гавняний це, коротше, в нас. Воно йому нічого не помагає, не теплиця, нічого, щось воно якесь сонне, таке сонне, вже должно давно попускати листки, а воно у нас, коротше, сидить, як пеньок, і не думає нічого. Вже його поливаємо, поливаємо, і зверху, і знизу, і як хочеш. І я вже не знаю, що з ним робити, щось воно таке медленне. Вже должно бути куча пагонів відкритих, куча листочків будь, куча всього, щоб уже в червні їсти урожай. А йому до пені, блін, а все. Цьому інжиру. І це таке саме. Якесь гібридне дурнувате воно, коротше. І це таке саме. Треба якийсь новий сорт інжира, бо це довго ждать ми урожай буде. В общем, я поняла, не в теплиці діло. Діло в самому, коротше, інжирі. Так що так, коротше, отакі в нас, такі в нас діли, що по городині сьогодні, фу, захекалась день, коротше, по городині де стірка, ой, уборка і все таке. Фух, так що тут такий інжир у нас, коротше, якийсь ледачий інжир, воно не хоче рости, воно нічого взагалі не хоче. Я не знаю, що з ним робити, з тим інжиром. Коротше, такі діла. Міняти інжир, коротше, треба, що я не знаю робити. Міняти інжир та і все. Не в теплиці діло. Я ще думала, знаєте, може в теплиці діло, що йому холодно там. Та срака, йому нічого не холодно. Його треба сорт другий міняти, да і все. Ото такі діла, що я вам скажу. Так що сьогодні отакий бложик, коротше, коротесенький, малесенький, городній, скажімо так. Ось так.